Вітаю вас! Вітаю у 1989 році. Ми продовжимо нашу розповідь про програму «У неділю вранці». Ну, чому саме про неї я наприкінці нашої передачі скажу. І перший сюжет про легендарну людину, героя Радянського Союзу, повного кавалера Ордена Слави Павла Христофоровича Дубинду. Ми завітали до нього у село Геройське, і там посиділи біля лиману, поговорили, Павло Христофорович позгадував війну на наше прохання, а потім посиділи і за столом, їли, коштували рибу, фрукти, овочі з його городу. Дуже цікава людина і така некваплива, ґрунтовна. І мені зараз, я думаю, не тільки мені, приємно буде згадати Павла Христофоровича Дубинду, нашого земляка, нашу легенду.
І все ж таки битви вигравали не царі, а солдати, такі як наші діди, батьки.
І батьки, от живе у нас на Херсонщині Павло Христофорович Дубинда, повний кавалер ордена Слави і Герой Радянського Союзу. Може, до нього?
А ким він був?
Він розвідник.
Давай ми як розвідники.
Ну, давай.
Заплуталися! Заплуталися! Заплуталися!
Так что, ребятка, запутались?
Заплуталися!
В розвідку йшли і заплутались.
Так давайте я вас выведу, разведчиков таких.
Ой, спасибі! Туди!
Туда, туда.
Павло Христофорович Дубинда – справжній герой.
А може, тут земля якась особлива, тому що 4 жителі села Геройського стали героями Радянського Союзу. Павло Христофорович, 20 нагород. А скільки поранень було?
У мене?
Да.
Одно ранення.
Розкажіть, як це?
Ну, ранение я получил так тоже, по глупости, конечно. Получил я задание разведать там одне озеро. За озером мы не знали, что там озеро есть. На карте у нас озеро есть, но на озере он поставил плоты, а мы же не в курсе дела. И вот наша артиллерия долбает вокруг озера снаряды, ну, думаю, все накрыли вже. Хопа, тільки ми перестали, он обратно стріляє. Тільки ми перестали, он обратно стріляє. И потом мне дают задание пойти в тыл, выяснить, где это, откуда он стреляет. Ну, мы пересосались через передний край, зайшли в тыл вон туда. На рассвете мы подходим якраз до того озера. Только ми вийшли, він на наших глазах очередь дає. Я глянув, на озері стоять. Думаю, чорти її витаскали, на воду поставили. Не додув парень.
Я тоді відмітив на карті, думаю, ну тепер вже все, а назад вертатися ж вже нам поздно. Надо день. Мы пересидели день, дождали до ночи, ночью возвращаемся назад. Наткнулись на траншея. А что за траншея? Рассмотрелись. Вроде мы шли, за это время не должно быть траншеи, значит, мы не туда пришли. Попробовал я песок сухой, уже песок высох, значит, эта траншея давно выкопана. Значит, я спустился в траншею, а ребята пошли понад бруствером, понад траншеей. Немножко прошли, потом Шлема говорит: Паша, смотри, он, по-моему, блиндаж, дырка туда. Ну, я дохожу до той дырки, значит, иду ж внизу. А гранату я приготовил, что тако спускался тут. Вытянул чеку, тільки пальцы распустить, граната будет взрываться. Я так залез, да, дырка, значит, туда. Я посмотрел, темно ж, ничего не видно. Послухал, вроде все тихо. Разворачиваюсь, и говорю, тут никого нету. А он в тот момент сразу с разрывной пулей, с пистолета. Я упал там же и кинул сразу гранату. Ребята говорят, ты раненый? Я говорю, да. Вони вскочили туда с фонариком, присветили, там лежало два офицера.
Скільки вам років?
Сейчас 76.
Да. 7-6. Ну тоді вам ще здоров'я, дай Бог, і
Молодой. <laughs>
На довгі роки.
нових подвигів.
Спасибо.
Такі героїчні були часи.
Але непрості. От Павло Христофорович з ім'ям Сталіна йшов у бій, а дехто і на страту.
А знаєш, в нашому селі казали, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Але знаєш, чи варто продовжувати? Вже оцінка дана й Сталіну, і його сподвижникам, вже й вулиці перейменовують.
Але не скрізь. Ну ось вулиця Ворошилова, Толік.
Ну, просто не встигли перейменувати.
Толік, новий мікрорайон і нові будинки. Їм не більше 2-3 років. І так вулиця названа саме 2-3 роки тому.
В наш час, час перебудови.
Ну щас, і ти знаєш, мені здається, що щось тут недодумано. Якщо вже є вулиця Ворошилова, то там має бути проспект Сталіна, там провулок Мехліса, скажімо, ну а за оператором нашим десь там бульвар Лаврентія Павловича.
А, провулок Мехлиса.
А сюди грати на вікна, отакий би квартальчик був, да?
Да, тоді точно наше молоде покоління буде знати своїх героїв.
Да.
А хто такий був Ворошилов, хлопці?
Ворошилов?
Полководец.
Герой?
Да.
А хотів би ти бути ворошилівським стрілком?
Да.
І ти?
Тоже.
Ну,
І все ж таки зрушення є. Був проспект Жданова, а зараз проспект Синявіна.
так.
Була тут вулиця Паркова, а зараз вулиця нашого земляка-драматурга Куліша.
А що це видно? Тут вулиця Паркова.
Ну, розумієш, півроку вже назва нова, але табличку ще не встигли змінити.
А буде?
Буде вулиця Куліша.
Ти впевнений?
Впевнений.
Ну, я впевнений, що буде Куліша, але не вулиця буде, а уліця.
А, що ти маєш на увазі?
Так, ти правий, зараз більше все ж таки у нас площадей і вулиць, а не площі вулиць.
Ніж площ і вулиць.
Але все ж таки я наполягаю, зрушення є, і в цьому році відкрито перший дитячий садок в Херсоні, де виховують українською мовою. А тобі мама співає колискові пісні? Ти любиш?
Да.
А ти нам можеш трошки заспівати?
Да.
Ну, заспівай.
Ти маму нашу Ріну сьогодні привітай. Про маму нашу Ріну ти пісню заспівай.
Ну, спасибі, спи.
Хто ще розмовляє українською мовою? Ти розмовляєш? А ти?
Ні.
А ти розмовляєш? Ну, а хтось розмовляє ще українською? Ти? Це ти розмовляєш українською мовою? Да? А чого ж да? Так, українською мовою. А що ти знаєш українською мовою?
Я такому говорить, до побачення, добрий ранок.
До побачення і добрий ранок. Ну вже непоганий словарний запас. Ну все рівно будеш розмовляти українською мовою?
Да.
Подобається тобі українська?
Не знаю.
Не знаєш, чи подобається?
Не знаю.
Як бачите, створення дитсадка з поглибленим вивченням української мови відразу не може усунути всі проблеми, які накопичувались роками. Ми вже скільки в Херсонському обласному музично-драматичному театрі і жодного слова про господарів.
Так, і ще Білінський Віссаріон Григорович писав: «Театр. Чи любите ви Херсонський театр, так як люблю його я, тобто всією душею?»
Чи ж, а Віссаріон Григорович не сказав, ім'ям кого названий наш театр? Анатолій Іванович Канцедайло, головний режисер Херсонського обласного музично-драматичного театру імені,
Театру імені.
Імені без імені.
Що ж так?
Ну, повинен сказати, що вже 2 роки тому, нещодавно, тобто,
ну, зовсім нещодавно.
4 місяці, да.
от у цьому приміщенні, в цьому залі, наш творчий колектив одностайно проголосував за те, щоб нашому театру присвоїли звання, ім'я Миколи Гуровича Куліша, видатного українського радянського письменника
І результат на сьогодні?
І нашого земляка.
і нашого земляка. І от, наскільки мені відомо, вже 3 чи 4 місяці тому із нашої області пішли папери на Київ.
Ага, пробачте, 2 роки затверджували, затвердили.
Так, і тепер вже пішли папери на Київ, на міністерство, на президію з тим, значить, щоб вже присвоїти це ім'я.
Ну, рух є.
Я думаю, що рух є, <laughs> у нас рух є, і рух буде. І отже, ми маємо надію, що скоро цей рух прийде до якогось результату, і в нашого театру буде ім'я Миколи Григоровича Куліша.
Ага. І наступну передачу в 1900, не будемо казати, якому році ми будемо вести з театру імені.
Не будемо загадувати.
Миколи Куліша. Маємо надію.
А хто ж тут наступний герой нашої п'єси?
Анатолій не герой, а персонаж. Перевелися герої нашого часу. Справжні герої. Лицарі у повному розумінні цього слова, ну такі як Дон Кіхот.
Може, не Дон Кіхоти перевелися, а вітряки? Доля сприяє нашим подвигам, Санчо. Вперед, на велетня!
Чи ж ти що, дійсно уявив, що ти схожий на Дон Кіхота? Ну, все рівно не дуже.
А ти гадаєш, що копія Санчо Пансо? Головне, що в грудях у мене б'ється серце лицаря. Вперед, Санчо! Ти що робиш?
Ти що робиш?
Це ж велетень! Жахливий, його треба перемогти!
Ідальго, ти так війдеш воль, що розіб'єш останній вітряк в нашій області. Так, це останній вітряк на Херсонщині. І, слава Богу, пощастило йому цього разу. Знайшовся Санчо, який захистив велетня.
На жаль, так було не завжди. Кажуть, що після війни у цій місцевості вітряків було більше десятка. Та знаходились лицарі сумного образу, правда, зовсім не Дон Кіхоти, які трощили їх, не вбачаючи в могутніх крилах руки чудовиська, а просто так, застили їм сонце, ці пам'ятники народної творчості.
Втім, чому пам'ятники? Дехто справедливо вважає, що цей столітній дідусь може і сьогодні посперечатися зі своїми юними колегами-мукомолами у роботі.
Землі.
Полтавці тут жили?
Да.
Та це їх млин був.
Да. Собственний млин був цей. А це вже колхоз по-їхньому зробив.
А коли він останній свій оберт зробив, коли молов борошно?
А тутечки було вибите на камені. Ну, той сволок треба знайти, десь він є.
А яке борошно було?
О, ні, яшничне не було, пшеничне.
Якісне? Отаке. Я кажу, якісне.
Ну, а як же ж?
Добре.
Паляниці лучше з млина, чим зараз. Чим зараз печуть. Із млина лучше. Поволожиш пшеничку водичкою. Трошечки стряхла, понесеш, так він як придаве його. Висівка, лопата, от і до, а мука, що хоч. Звариш галушки і вареника не розірвеш.
І сертифікати, а хотілося б, щоб він працював тут крутив.
А як же? З удовольствием ось я клуночок набняла пшіночки і понесла.
<laughs>
А?
Вершник опинився у жалюгідному становищі. Крило скинуло Дон Кіхота на землю.
Ну, нам пощастило більше, нас хоч кавуном пригостили.
Смачний?
Смачний!
Так і повертаємося ми додому не на щиті, а зі щитом.
Цікаво, яким був театр у часи Дон Кіхота?
Це очевидця треба, а де його знайдеш?
Ну хоча б яким був театр на початку нашого століття?
Теж навряд хто залишився.
Не кажи.
Дмитро Романович, але я знаю, що ви бачили театр, в якому брали участь Маяковський, Бурлюк, Хлєбніков. Був такий театр?
Да, був это Черненький, у економії графа Мордвина. Там на канікули приїжджали Бурлюкові сини, дочки, вони вчилися тут. Приїжджали Маяковські туди. О, і вони встраювали театр у бывшей казармы, где помещались летнее время эти рабочие временные тут.
А були такі випадки, що ви брали участь також у цих виставах?
Мой батько там это как обслуживал это, то, но я был возле него. Да. И вот во время одной сцены принималось оружие там, и Давид Давидович разбил что-то из пистолета.
Бурлюк. Угу.
Бурлюк, да, старший сын Бурлюка, значит, Давид Давидович, да. И меня заставили искать под нарами, под стенами. Там была такая примитивная стена, да.
Сцена. А знайшли?
Не нашел, да.
Дмитро Романович, а ось вчили вони дітей, Маяковські, Бурлюки, коли приїжджали?
На летние каникулы вони приезжали, заставляли меня, значит, собирать по экономии таких, как я, подростков, да.
Хлопців.
И на веранде у дома Бурлюков, на веранде от саду, там была такая скамейка кругом тут. И то мы сідали там, значит, давали нам краски, бумаги, хто що може, тот і рисує. И надо ж обязательно поставить подпись там.
А вірші вам читали? Чули ви від них вірші?
Да, да, я чув, да.
Від тих, хто приїжджав?
Да, были такі, помню, да, и сейчас. О, годі стогнати, годі терпіти, годі панам догождати. З віку до віку ми догождали. Вот такое, значит, то, да, революційно.
Революційного змісту.
В то время я и сейчас еще помню его так вот, да, воно далося.
Дмитро Романович, ну а ось розваги якісь були?
Это вони зробили таку подобие на сухопутну, як оту ветерину парус, да.
Вітрильник, парусник, да? Угу.
Вони таке трехугольне. Впереди рулевое одно колесо, а потом, когда ветер был попутный по направлению с севера на сейчас, де сейчас Червоний Перекоп, Черненький Перекоп, и он их потаскал, да. Туда, значит, як он то, и вот, да, и отца завезли туда, значит, вот.
За попутним вітром.
Ну, а потом оттуда, значит, уже послали лошадей, значит, и карету там, ото, по їх.
Ага, вже на конях.
Дмитро Романович Беззубенко згадував про розваги, які були 80 років тому.
А зараз веселяться не гірше, як одесити на фестивалі рок-музики у Новій Каховці.
На Мясоедовской все давно спокойно. Здесь бродят граждане весьма достойно. Здесь всегда ты услышишь знакомый жаргон. Здесь еще кто-то есть, кто-то держит фасон. Здесь никогда не видал я бендюги, ведь я рожден во времена буги-вуги. И одесских куплетов я не сочинял. Для меня рок-н-ролл был началом начал. Улыбаясь дюку, по бульвару хожу, со второго люка на него не гляжу. А он протянет руку, и ему я скажу: я горжусь, что здесь родился, здесь и живу. По Молдаванке брожу я пешком, здесь каждый дворик мне чем-то знаком. Здесь мало дворников, но зато здесь мой старенький дом. Он скоро рухнет, завалится, но потом не улыбнется далекий Фоскот, а там такой же веселый народ. Там столько много уютных и теплых квартир. Там есть у каждого свой балкон и сортир. Улыбаясь дюку, по бульвару хожу, со второго люка на него не гляжу. Он протянет руку, и ему я скажу: я горжусь, что здесь родился, здесь и живу. Какие люди, какой здесь народ, какой надежный здесь морской флот. И если ты не артист, значит, ты аферист. А если ты музыкант, стало быть, спекулянт. Под южным солнцем мой город цветет, смеется, шутит и песни поет. А я пройдусь и послушаю южную речь. Что вы знаете, надо Одессу беречь.
Улыбаясь дюку, по бульвару хожу, со второго люка на него не гляжу, а он протянет руку, и ему я скажу: я горжусь, что здесь родился, здесь и умру. Улыбаясь дюку, по бульвару хожу, со второго люка на него не гляжу, он протянет руку, и ему я скажу: я горжусь, что здесь родился, здесь и умру.
Так, жовтень, вересень.
Що ти там шукаєш?
Сьогодні неділя, у когось професійне свято обов'язково треба поздравити.
Ну. Ну.
О, до речі, сьогодні ж день вчителя.
Ти знову переплутав з цього року 1 вересня День вчителя. А втім, хочеш послухати, якою була школа ще до революції?
Від очевидця, да?
Від очевидця?
Та, казки розповідає.
Ні, не казки. Тільки на початку буде казка. Оця шапка-невидимка мені допоможе, а решта – правда.
Де ти?
Та ось я. Дивись пильніше. Ми тут з'явилися не випадково.
Учителю Цибульському 100 років, а учительську семінарію у Преславі він закінчив ще у 1910 році.
Преподавательским коллективом ученический коллектив дружил. Вечерами в нашем общем дворе семинарском собирались и преподаватели у своих домиков, и семинаристы, добровольный самодеятельный хор, да, пел чудесно, хорошо. Все не искали шумных удовольствий никаких, а вот проводили вечера вместе.
Микола Григорович, ну а які переваги були в старій школі, над новою, так скажемо?
Стабильность учебников – это одно, облегчало преподавателям работу с учениками, а ученикам работать.
Микола Григорович, а як прожити 100 років?
Как прожить 100 лет? Просто. Нужно прежде всего беречь свое здоровье. Во-вторых, здоровье беречь, не курить, Не пить, не нервничать, спокойным быть, выдержанным возможно.
Єфросинія Василівна, ну а як вам в компанії не пити, не курити, як ви?
Мораль.
Мораль була?
Мораль. Не пийте, бо це вредно.
Так і казав.
Так казав. От каже, смійтеся, воду пийте, чай пийте, молоко пийте, а водку, вино не треба.
Єфросинія Василівна, ви вже майже 50 років заміжем. Цікава людина, Микола Григорович.
Дуже цікавий. Тим, що кругозор широкий – раз, витриманий – два, уступчивий – три. Ну і коли збираємося, як кажуть, в такому сімейному кругу, сімейному, то він може пограти на скрипці, на гітарі, поспівати вміє, бо голос непоганий. Ну і для людей він цікавий, що він може виконати деяку роботу як художник.
Навіть так.
Да, він хорошо, дуже добре малював, бо він учився в художньому інституті. От. Ну, а для дому він ні однієї картинки не наставив.
Ось так.
100 років Цибульському, і стільки ж цій акації. Микола Григорович жартує, разом нам 200. А головне подумалось, що з користю для людей прожито ці роки.
Настоящее удостоверение выдано Требушному Виталию Александровичу в том, что он прошел полный курс обучения бесконтактного массажа по методике Джуны Давиташвили. Віталій, так це означає, що джуни множаться на Русі сотнями і тисячами?
Нет, не скажи, потому что научить можно петь многих, но Карузой стать довольно не всякий сможет. Тем более, что ты видишь, у меня оно красное удостоверение, а красных удостоврений всего с десяток. Этим дипломом я владею той же методикой, но, конечно, если для Джуны там всего, допустим, 5 нужно сеансов с человеком провести, то мне нужно минимум 15.
А якщо ми свого підставимо, хто у нас з тиском?
Пожалуйста, пожалуйста.
В тебе є?
С тиском.
Є такі? Є.
У нас є
Олександр, ну будь ласка.
Є.
Протягом 10 хвилин ось цими знайомими джунівськими пасами Віталій Олександрович знизив кров'яний тиск нашого режисера до нормального. Тобто у можливостях лікаря ми не сумніваємось.
Щоправда, до кінця монтажу передачі тиск у нашого режисера знову підскочив.
Віталій, ну я знаю, що ти взагалі давно займаєшся ось методами самовдосконалення. Ти йогою займався і східними медицинами.
Так. І зараз займаюсь. Да.
От місце джуни у цьому ряду довгому.
Ну, если брать Джуну в этом ряду, то Джуна один из этапов этого пути к познанию человека, ну, естественно, к раскрытию своих возможностей. Поэтому это не взаимоисключающие, а взаимодополняющие друг другу методы. И джуна, и йога. Называется по-нашему стойка на голове, ну а в йоге называется сиршасана. Она специально рассчитана на тренировку сосудов мозга, как профилактика атеросклероза, инсультов и тому подобное. Но Нужно к ней подходить очень осторожно, потому что прежде чем стать на голову, нужно где-то 2-3 месяца практиковать стойку на лопатках. Только после этого становиться уже на голову.
Сергію, як самопочуття?
Да нічого, відчуваю дещо.
Так, що це за асана?
Но это поза павлина называется, или майорасана, направлена на нормализацию кишечно-желудочного тракта. При всех заболеваниях желудка это очень полезная поза.
Ефективно, да? Сергій, що не виходить?
Да.
У мене ще павлін не виходить.
Потрібно тренування, так?
Да.
Все це виглядає екзотично, але я хочу сказати нашим телеглядачам, що ти, Віталій, дипломований спеціаліст, лікар, так?
Психіатр.
Психіатр.
Да, психиатр, врач.
А одна з заповідей лікаря – це собі не нашкодити.
Не тільки собі, а и окружающим. Но я своей методикой ни в коем случае не могу навредить людям. Конечно, если человек совершенно далекий от медицины начнет заниматься или йогой, или даже по методике Джуны, то он может навредить. Вот взять хотя бы такой пример. Вот я сейчас третью неделю уже голодаю. Вот, но пью воду одну.
Як голодаєш? Одну воду?
Да, полное голодание.
Третій тиждень?
Третий тиждень. Вот. Но в то же время кто-то, если сам начнет без рекомендации врача и без, можно сказать, предварительной подготовки этим заниматься, он может себе только навредить.
З тебе ікони, символ віри і Бітлз, Бітлз і Бітлз. Вони поєднані як?
Да, потому что для нашего поколения Битлз это был тоже каким-то, ну, звездой, можно сказать.
Ми змушені трохи міняти формат нашої програми, але в 1989 році все ж таки багато було знято, і оце вимивання срібла з кіноплівки, ну, трохи припинилося. Воно, принаймні, не було таким інтенсивним, як у 1988-му. Тому певна кількість плівки є. Але дуже погана звітність тоді велася. Ну, знаєте, демократія, вона іноді руйнує порядок. І тому зараз доведеться і моєму колезі Віктору Григоровичу Кириченку попрацювати, вести, ну, саме пошукову роботу, щоб віднайти всі плівки, які зберіглися, всі оці справи, які зберігаються в Державному архіві Херсонської області, щоб знову ми могли представити цей рік більш-менш повно. Це, я кажу, практично останній рік, коли ще велося кіновиробництво від А до Я. Тому будемо чекати на ці пошуки, на ці кінокадри. А якщо у вас є питання, то, будь ласка, пишіть, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Я прощаюсь з вами. Всього найкращого.